Друзі, усім добрий ранок. Ну що, сьогодні продовжимо тему боргів. І хочу проговорити саме про напрямок МФО. Я знаю, про що я говорю, тому що в мене було аж двадцять чотири мікрофінансові організації. МФО ще називають е, швидко гроші. І там справді все дуже швидко. Тобі дуже швидко видають кредит. Тобі дуже швидко і красиво продають саму ідею. Маркетинг оцей, він працює. Бери, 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 бери. Перші умови, ну, реально здаються дуже такими, знаєте, солодкими, я їх назву, і безпечними. Але це, запам'ятайте, от зараз момент, це дуже велика боргова пастка. Коли ти нахапався і віддавати вже тяжко, ну, практично, практично неможливо. Чому практично? Тому що я віддав. То починається зворотня швидкість. Зворотня швидко. Це дзвінки, смс, тиск, дзвінки родичам. Я був у цьому. І буду показувати, як з цього виходити. Щоб не загубити, підписуйся.